Друзі, всім привіт! О, супер тривожно і хвилююче повертатися на канал. А я не знаю, чи це буде повернення, чи це просто буде така разова акція, але я рада вас вітати на моєму каналі. І після такої довгої перерви я готова вам розповісти, як пройшов мій читацький 2025 рік, що було цікавенько, які книжки мене надихнули, які здивували. А книжок було багато, насправді, аж 46. Те, що я не знімала відео, не означає, що я не читала, тому поїхали дізнаватися, що там було. Хто, можливо, вперше ввімкнув це відео і такий, хто це, чому ти пропала, ми нічого не знаємо. Мене звати Настя, мені 30 років, я люблю читати книжки, а ще я народила прекрасного сина Матвія, і тому трошки зникла з ця волосинка, хоче мене довести так прям одразу. Ось, і тому читати є час, але знімати відео нема часу. Власне, до книжок. Я трошечки піддивилася ідею минулорічного відео у Олесі з каналу Літери Леся, яку я обожнюю, huge fan. Як то кажуть, я пам'ятаю, що там писали, що подобаються мої англійські вставки, тому ми продовжуємо. І тому присвоїла такі категорії книжкам, які були в цьому році. Як я вже і казала, вже не в цьому, а в минулому році. Як я вже і казала, я в минулому році прочитала 46 книжок. На Goodreads я поставила собі мету 40 книжок, тому я прям very proud, пишаюся собою, тому що це круто. Перша категорія – це категорія, книжка, яка посідає місце в серці. І це в нас буде «Залізне полум'я». <laughs> Ви не повірите, той, хто дивився і давно зі мною на каналі, той знає, що четверте крило Настюшка засрала, дай Боже. Але не «Залізне полум'я». «Залізне полум'я» Настюшка купила. Ось воно. Навіть є закладинки такі, наліпочки. І я була в шоці, тому що воно мені неймовірно зайшло. Дуже сподобалось, воно прям попало в серце. Бачите, навіть записала в окрему категорію, тому що дуже класно, багато почуттів, багато емоцій, подій, динамічно, як каже одна моя подружка. You know. Тому місце в серці, «Залізне полум'я». Оніксова буря, bullshit в порівнянні з «Залізним полум'ям». Для мене. Особисто нагадую, да, мій канал, тому я розповідаю тут тільки про мої враження. Ніхто не засуджує, але можна обговорити. Але в категорії книжка, яка зайняла місце в серці, в нас не одна книжечка, а цілих дві. І наступне – це «Все те незріме світло». Можливо, хтось із вас дивився серіал на Netflix, всього 4 серії, я вам рекомендую. Якщо ви не любите читати книжки, любите дивитися серіали, подивіться. Неймовірно. Ця суперобкладинка мене відверто бісить, тому я вам покажу, яка вона неймовірна всередині, без цієї.
Look at this. Дуже гарно, дуже подивіться на цей неймовірний, неймовірний синій колір. Ця історія нам розповідає про часи Другої світової, якщо я не помиляюся, я не маю помилятися. Да, Друга світова війна. Тому було болюче читати, але тим не менш, дуже-дуже-дуже класна історія. Рекомендую читати, дивитися, хоч щось зробіть з цим. Наступна така номінація, скажімо, це найнеочікуваніший поворот. І тут міг би бути якийсь трилер або супердетектив, але ні. Тут буде книга «Зимове сонцестояння». Хто планує читати, дівчата, подружки мої, да? Я знаю, хто планує читати. Трошечки можете тут стопнути або перемотати, тому що буде невеликий спойлер. Це не то, що прям спойлер по сюжету, але от саме те, що я скажу, було для мене і поворотом. Тому що, пауза, так, хто не хоче. Тому що Настюшка нічого не читала про цю історію, не читаю анотації, я нагадую, що я така людина, яка просто відкриває, вау! І дивується. Тому, в принципі, всі книжки для мене найнеочікуваніші повороти, але тут я така читаю, там у нас головна героїня Елфріда. Я читаю, читаю, і тут, типа, стоп, і тут, типа, наступний герой Сем. Я така, який до біса Сем? Я хочу читати про Елфріду і Оскара, пожалуйста, come on, люди. Так от, це було для мене поворотом, тому що я не очікувала, що там будуть декілька героїв. Ось, і якось так. Наступна номінація «Довго читала, але таки добила і дочитала». Це «Легенда». У нас трилогія «Каравал», друга частина «Легенда» і третя «Фінал». Це така історія, що я навіть зараз не згадаю, чим вона все-таки закінчилась. «Легенда» мені не супер зайшла. Перша в нас книга «Каравал» була про Скарлетт, друга в нас була про Донателлу і щось вообще ні. Третю ми зафіналили, і був, власне, фінал, який більш-менш для мене мав сенс, і все ж таки мені сподобалось, я, здається, навіть п'ятірку поставила. А ось, але це дуже довго було, нудно, нецікаво. І я почала зараз трилогію «Одного разу розбите серце», і це прям вау! Після отої нудятіни відвертої порівнянні, це прям вау! «Одного разу розбите серце» дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже раджу. Казково, динамічно, феєрично. А ми йдемо далі, і наступна номінація «Улюблений чоловічий персонаж». Ви подумаєте, там може якісь фейрі, різенди, але це вже було давно. Я читала це вже давно.
Я навіть вже трошечки була здивована, подивившись, що я читала книгу у 2025 році, тому що це був такий рік, я в лютому народила дитину, і мені здається, що вже пройшов не рік, а 10. Але улюблений персонаж чоловічий – це в нас Зандерс. Зандерс, булочка. Я знаю, що в цих книжках, в цій серії «Місто вітрів» дівчата там мліють від багатьох інших чоловіків. До речі, зараз я читаю «Спійману», це третя частина. Вона там, я забула її взяти, I'm sorry. От, але Зандерс, любов. Дуже-дуже сподобався цей чоловік. Про книги, які були озвучені раніше, ми ще трошечки детальніше поговоримо. Зандерс. Тепер ми йдемо до улюбленого жіночого персонажу. І хто в нас тут? Це Селена Сардотін. Тому що я почала читати «Трон зі скла». Я прочитала «Трон зі скла», я прочитала «Корону опівночі», я прочитала «Клинок асасинки» і я прочитала «Спадкоємиця вогню», якщо я не помиляюсь, це оця третя частина. Що я вам хочу сказати? Яка ж вона крута? Ну, крута. Ну, хто читав, погодиться. Взагалі крута серія і крута сама Селена. Що тут? What can I say? Відкриттям цього року для мене стала українська авторка Поліна Кулакова і книга «Усі їхні демони». Це було класно, це було динамічно, це було болюче, відверто, по-нашому, по-українському, ти розумієш, ти себе співставляєш, порівнюєш з цими персонажами, все це, мені здається, багато людей проживало. Дуже болюча і дуже сумна історія, але мені прям дуже сподобалось. Слово «дуже» лунає сьогодні дуже багато разів. Ну і, власне, ви пам'ятаєте, що мої відео, вони не по пів години, вони не по 40 хвилин, вони хвилин по 17, 18, 20, це максимум. Мені здається, це відео буде хвилин 10, тому що в сусідній кімнаті дитина з чоловіком, а я тут швиденько вам розповідаю нарешті про книжечки. Так от, топ-5, а якщо точніше буде, то топ-6. Вони йдуть не по рейтингу, а просто от це найкращі книжки минулого року для мене. І книжка, про яку я вже щойно казала вам, це «Вище неба». Власне, останнє відео, яке я випустила, там я розповідала, що я маю читати «Правильне рішення». Правильне рішення мені не сподобалось, не зайшло. Я навіть її продала, бо якось занадто було солодко, не занадто, не знаю. Не сподобалось мені, неважно. Неважливо. А «Вище неба» досі залишається моєю любов'ю. Я тільки зараз повернулася знову до цього циклу, тільки зараз читаю «Спійману», тому що Ну, якось після правильного рішення прям мені взагалі не хотілося їх читати. Типу, все так солодко, в житті в нас взагалі не все так солодко, і тому я така: come on. Вище неба — топ. Солоденький, любовний, спортивний роман. Зандерс і Стіві. Прекрасні. Наступною книгою у нас іде «Пасажири». До речі, хвилиночка присвяти своїм друзям. <laughs> Багато книг, ладно, не друзям, одній подрузі. Багато книг з цього списку, з цього переліку, що я вам сьогодні розповідаю, були дуже люб'язно надані моєю подругою Іриною. Ірочка, one love. І наступна книжка – це «Пасажири» Джон Марс. Власне, там стоїть наступна книжка «Закон про шлюб». Це книга, яку дала мені прочитати Іра. Я пам'ятаю, що я її читала після якоїсь чергової нудятини, мабуть, після легенди. І це було вау, це було так динамічно. Люди сідають в машину, і тут їм кажуть, що а ви помрете через 2 чи 3 години. Все, от в кінці цієї подорожі ви помрете. Клас, ну клас, ну динаміка, все, вау, вау, вау. Супер. А я читала ще Джона Марса «Суджені». Можливо, хтось бачив серіал на Netflix One чи The One, ось там вони схожі. Ось. І Іра казала, що «Закон про шлюб» — це наче про тих самих героїв, що і в «Суджених». Тому буде цікаво прочитати. Наступна книга – це «Теоретично це кохання». Алі Гейзелвуд, улюблена авторка моєї сестри. «Теоретично це кохання». Ромкомчик. Ромкомчик дуже солоденький, дуже такий прям на душу бальзамчик. Такі він там прям такі фразочки, ну просто да, просто в серце. А що це я мала зробити? Я читала цю книгу перед своїм 30-річчям. І там головну героїню питають, що ти хочеш? І от я читала і пам'ятаю, що я читаю, така, і що я хочу взагалі? А мені хотілося на 30 років, не повірите, замовити собі просто капкейки. Знаєте, такі гарні, з наліпками якісь. Мені здавалося, це супер по-дитячому, що всі скажуть: Настя, тобі 30 років, які капкейки, а тим паче з Формулою 1. Нагадаю, да, я люблю Формулу 1. Але я от читала, і тут таке, що ти хочеш? А я хочу просто капкейки. Все, що вам треба знати про мене і про цю книгу. Вона прекрасна, вона змушує повірити в себе, в кохання. Ось, ще одна книга стоїть на моїх поличках і чекає від Алі Гейзелвуд, це «Шах і мат». Маріна, я колись до неї доберусь. I promise you. Власне, трошки відходячи від теми книжок, да, тільки що зачепила Формулу 1. Друзі, хто там фанати, ну, власне, я не думаю, що в мене там прям дивляться супер багато людей, які не є моїми знайомими, але раптом це відео кудись залетить, то формульний сезон був супер цікавий. Я не подивилася жодної гонки повністю.
Тому що, нагадую, маленька дитина. Але я слідкувала, переживала, вболівала, звісно, за Леклера. We have what we have. І ніхто б не подумав, але я вболівала в кінці за Макса, за чемпіонство Макса, але переміг Ландо. Мені взагалі не подобались його слова та як він себе поводив. Ось. Тому, можливо, ви хочете поспілкуватися ще на тему формули, let me know, може, я щось із цього приводу запишу колись. Ха-ха-ха. І ще я вчора подивилася останню серію «Дивні дива», там в мене є фігурочки. «Дивні дива». Мені сподобалось. Я знаю, що багатьом не сподобалось. Фінал, там розтрощили, сюжетні дири, оце все, фігня-фігня. Мені сподобалось. Казочка дуже добре закінчилась. Але все ж таки, ми зібрались тут через книжки, тому наступна книга в моєму топ-6 – це «Хороша сестра». «Хороша сестра» Саллі Гепсворт. Чи так правильне ім'я авторки, мені подарувала подруга Ліза цілий комплект її книжок на день народження. Я прочитала поки тільки «Хорошу сестру». І ця книга просто, ну, як завжди, я нічого не очікувала, і вона мені така, типу, де тут трилер, де тут не детектив, але трилер, якось так все банально. Не то, що ні, неправильний підбір слів. Не банально. Неочікувано, боже, як це правильно сказати? Коротше, це не те, що я очікувала. Там про двох сестер, і воно якось так, ну, мені не моторошно було, а потім там чим далі, далі, ти такий, о, да-да-да, оце вже моторошно, оце вже моторошно. Мені дуже зайшло, я зараз не покажу її, тому що я її дала Лесі почитати, але класний трилер, такий він, ух, з перчинкою. Так, лишилося в нас дві книжки, і це в нас «Ніч, коли згасли зорі». Я впевнена, що просто багато з вас взагалі не чули про цю книгу. Я впевнена. Тому що ця книга взагалі не багато де афішується, і це в нас таке, мені здається, непопулярне видання «Ніч, коли згасли зорі». Тут дуже гарна суперка, не так, як в «Сенте незріме світло». І взагалі тут отакі неймовірні форзаци. Отакі. Але вона і без суперки дуже-дуже-дуже гарна. Отака. Ой, якось так показати. Коротше, вона дуже гарна. Тут ще й білий такий зріз синенький. Аня заціни. Білі сторіночки. Коротше, книга. Тут у нас ЛГБТ, тут двоє хлопців, їхня історія, але не тільки. Дуже болюча, як сказала Олеся, власне, через яку я і почула про цю книгу, це історія дорослішання. Саме так, тому що у нас тут відбувається багато життєвих неочікуваних ситуацій, але вони все ж таки Такі прям ух, призводять до певних наслідків. І я плакала в кінці. Я плакала, це було чарівно. Тому це Іра мені подарувала цю книгу. Тому, щоб я плакала ще більше, Іра подарувала мені другу книжку, яка називається друга частина «День, коли сонце більше не зійшло». Ну, I'm in love. Якби, you know. Подивіться, дивіться. Шу, шу. Вони просто магічні, дуже гарні. Очікую від другої частини теж неймовірних емоцій. Остання книга, яка завершує наш топ-6, це те саме «Зимове сонцестояння», про яке я говорила на початку. Неймовірна, добра, різдвяна книга. Я не читала нічого Розамунди Пілчер. А саме кайфово було те, що я читала її там з 20 по 25 грудня, а там якраз про Різдво, і це було вау! Я таке люблю. Я прям читаю там Різдво, і я читаю це 25 грудня, і я така, ой Боже, як мило. Це так було прям приємно, мило, затишно. І книжка дуже класна. Там розповідається про людей, про багатьох персонажів, які в Різдво опиняються за певних обставин всі разом. Мені нагадало це фільм «Реальне кохання» і такі всі якісь різдвяні мюзикли, не знаю. Дуже добра книжка. Я прям вам дуже рекомендую. Дуже зимова, дуже така кайф. Так, друзі, це відео підійшло до кінця. Фух, я справилася, я це змогла. I did it. Лишилось змонтувати, діло за малим. Що вам хочу сказати? Напишіть мені, будь ласка, як вам моє відео? Чи я виглядала спантеличеною, чи я виглядала збентеженою, чи було занадто швидко, занадто мало, занадто багато. Напишіть мені просто ваші думки. На новий рік, на 26-й рік, я запланувала знову 40 книжок. Бо мені понравилась ця цифра, вона така оптимальна, реальна, цілком підйомна, мені здається. Бо зазвичай я читаю в місяць 3-4 книжки, ну, якщо все добре з настроєм і з обставинами. От. Тому я буду чекати ваших коментарів, вподобайок. Ну і сподіваюсь, до найшвидкіших зустрічей, якщо є таке слово. А що я там зробила завжди в кінці відео? По-моєму, тако.